От ми постійно так чуємо про удари Росії модернізованими ракетами або такими, які раніше взагалі не використовувалися. Ну, наприклад, уже вище згаданий Циркон, Онікс. На вашу думку, використання саме такого типу ракет, воно пов'язано з дефіцитом в росіян, або ж вони так, можливо, випробовують нові засоби, ну, вбивств?
Ну, тут складно сказати, напевне, для чого, але в тому числі, що ви сказали, а також для перевірки е, нашої П П О і для перевірки їхніх ракет у бойових умовах, в тому числі ми не виключаємо, що вони можуть використовувати ці ракети. Звичайно, що тут низка засобів, низка, можливо, бути мотиваційних різних моментів, чому саме вони це роблять. Можливо, так, що для досягнення певних цілей вже немає інших ракет, тому вони застосовують саме ці. З іншого боку, про їх мало що відомо, вони хочуть перевірити, а як буде з ними працювати там Петріот, а як з ними працюватиме інша установка. Тому це такий, знаєте, на жаль, це як полігон для випробування їхньої зброї в бойових умовах, і вони за цим уважно слідкують.